Вітаю на каналі Зелена метушня. Ось і дійшла черга до вічнозелених рододендронів. Вони вже розпускаються в моєму саду, а декілька кущиків вже й розпустилися. Для мене несподіванка в цьому році. Мені дуже було цікаво, які ж вони розпустяться, бо деякі ще не квітли. Купувала я їх касетною розсадою. Звісно, ну, очікувано, напевно, було, хоча я довіряла продавцю, але все ж таки був пересорт. І я так розумію, що більшість кущів рододендронів у мене навіть одного сорту. Два було схожі ще в минулому році, оцей бусковий, і ще один поміж сосен у мене росте. І от зараз на цій ділянці іще зацвів один рододендрон бусковим кольором. Схожі, безумовно схожі. Але наскільки це цікава рослина для саду, що, в принципі, я радію і тому, що навіть пересорт, але він також квітне, радує. Так, звичайно, тут повинні бути гофровані, дуже гарно розмальовані рододендрони, але вже хай і такі ростуть. А оцей колір дуже насичений, кольору фуксії, дуже сподобався мені. Контрастує з бусковим. Тут не вистачає вологи рододендронам. Все ж таки сосна велика, вона повністю перекриває всі опади, які тут є. Бувають, а бувають вони в нас рідко. І рододендрони нам доводиться часто поливати. Азалії листопадні швидко свої квіти осипали, бо у нас були приморозки, і ці квіти, ці приморозки не витримали. Тож те відео, яке я показувала вам нещодавно, це було єдине на цей рік відео про азалії. Ну ось, встигла на цвітіння рододендронів. Хоча б знаю тепер, які в мене кольори будуть. Ще декілька розцвіло, або на бутонах зараз. Підійдемо і до них. Ну ось іще попід соснами, під іншими, в кінці моєї ділянки, в кінці мого саду ще ростуть рододендрони. Цей квітує вже третій раз, хлорозять. Намагаюся зберегти, але мені це не дуже вдається.
І щось він після морозу не дуже гарно виглядає. Ну, як оці гілочки зовсім загинуть, то пообрізаємо, підживлю і подивимось, що з нього буде. Знову ж таки бусковий колір. Ну, він зацвів один з найперших, тому цей бусковий колір я й знала, що в нього саме такий. Так, не відповідає сортності, і він то також. Так, і ще один красунчик в мене тут є. Вірніше, він не один, але на бутонах він один. Тут подивіться, якого кольору бутони. Темненькі, можливо, він буде в розпуску такий же, як і на подвір'ї, я тільки що показувала. Подивлюсь. Але зараз він такий яскравий, цікаво, що з нього буде. І він буде не маленький. Прирісти в нього такі добрячі, слоник буде ще той. І ось тут такий невеличкий росте рододендрон. Він був в мене в минулому році самий найтемніший з усіх. В цьому році він не зацвів. Ну, десь два чи три рододендрони не зацвіли у мене, не заклали бутонів на цей рік. І от що маємо, то маємо. Цьому вже стає значно краще, починає зеленішати, бо я колоїдною сіркою підживлювала, підкислювала ґрунт також. Бо для посадки цих рододендронів я використовувала вже такий покупний торф кислий, але згодом я трошки знань, скажімо так, наробила, придбала собі і знаю, що кислий торф – це рудий торф, а не такий чорний, як ми бачимо, коли розпаковуємо такі пакети. Звісно, тепер рододендрони мої страждають, бо торф той був не кислий. Зважайте на це, коли купуєте кислий торф в мішках з гарними картинками. Якщо у вас є можливість, провіряйте кислотність. Ну, в моєму випадку кислотність треба буде вже перевіряти тут ґрунту, а не торфу, якого маємо, бо висаджені вони вже майже три роки назад. Ну що ж, трошки прогулялися. Мені приємно, що ви були зі мною. Знаю, що вже в багатьох садах рододендрони є. Подивіться, поділіться своїм досвідом, чи приживаються у вас рододендрони, чи вони хворіють, чи хлорозять, яким чином ви їх рятуєте, якщо хлорозять. Бо мені потрібна ваша допомога і ваш досвід. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення!